Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. І вже просто зараз розпочнемо наш гістьовий майданчик. Благодійний фонд «Схід СОС» здійснює багаторічну діяльність, спрямовану на інформування та підтримку молоді з тимчасово окупованих територій щодо розширення можливостей їх вступу до закладів вищої освіти України. І сьогодні спілкуватимемось з Юлією Кішенко, менеджеркою освітніх програм благодійного фонду, фонду «Схід СОС». Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Юлія, розкажіть, будь ласка, яка роль благодійного фонду «Схід СОС» в доступі молоді з тимчасово окупованих територій до освіти?
Благодійний фонд «Схід СОС» працює з темою війни із постраждалими вже ще з чотирнадцятого року. І дійсно ми допомагаємо дітям або молоді з тимчасово окупованих та прифронтових територіях отримати доступ до української освіти. У нас є гаряча лінія підтримки, можна звертатися, шукати наші контакти на сайті «Схід СОС» або дзвонити за телефоном нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять. Це якщо хтось з ваших або ви знаходитесь в Україні. Також можна писати в Телеграм на номер нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять сім двадцять вісім дев'яносто п'ять. І наші юристи, експерти підтримають завжди вас, скажуть, як вступати, які потрібні документи, які строки, які екзамени здавати, як їхати, що все-все-все, що вам потрібно, або, можливо, у вас будуть ще якісь запитання. На все це зможуть відповісти наші юристи і менеджери фонду.
Безпосередньо «Схід СОС» має два освітні центри – це Крим Україна і Донбас Україна. Яку підтримку вони надають?
Трошечки не так. Я розповім про те, що держава створила такий механізм спрощеного вступу для молоді з тимчасово окупованих територій і створила освітні центри Крим, Україна та Донбас Україна при закладах вищої освіти. Таких освітніх центрів у нас більше двохсот в Україні. Вони діють при вступних комісіях, ну, багатьох закладах вищої і передвищої освіти. І називаються вони Крим, Україна та Донбас, Україна, тому що ще були створені до повномасштабного вторгнення. Але зараз е, варто зауважити, що е, в ці освітні центри можуть звертатися вступники або їх батьки з будь-яких окупован-, тимчасово окупованих територій, не обов'язково Крим чи Донбас. Звісно, зараз у нас ситуація така, що з'явились, на жаль, і нові тимчасово окуповані території. І Контакти освітніх центрів зібрані всі є в легкому доступі, наприклад, на сайті осві-, Міністерства освіти і науки України, або можна шукати освітній центр на сайті обраного закладу, в який ви мрієте вступати і де є ваша омріяна спеціальність. І там також є контакти як мобільні, так і месенджери. Будь ласка, знаходьте, пишіть або на пошту їм пишіть, і це саме ті люди, хто підтримує вступника на вступника з окупації або з прифронту на шляху його до трим-, до вступу.
Тобто це консультації і супровід для безпосереднього вступу у заклади на деокуп... безпосередньо неокупованих територіях України.
Так, звісно, освітні центри – це при університетах, вони працюють і е, роблять так, щоб людина вступила. Вони займаються конкретно вступом, як приймальна комісія для е, людей, які живуть не в окупації, так і освітній центр для тих, хто е, в окупованій території.
Хочеться трошки детальніше поговорити про процес вступу молоді і почати саме з переліку документів.
Так, є спрощений перелік документів, який можна подавати через освітній центр. Я можу перелічити його зараз, але, звісно, тому вступнику, який вирішив вступати в певний вуз, варто звернутися в його освітній центр. Все просто. Ви можете, ще варто зауважити, що можна вступати як онлайн, так і очно. Це дуже-дуже важливо для тих, хто знаходиться зараз прямо в, на тимчасово окупованих територіях. Вони можуть е, списуватися з освітнім центром і надсилати поштою е, такі документи. Е, це заява, вона може бути написана від руки, або якщо є де роздрукувати, може бути роздрукована, але з цим варто бути обережним. Ми знаємо, що в окупації є випадки, коли люди друкують десь в друкових центрах для друку і там передають цю інформацію в місцевій окупаційній поліції, владі, і це небезпечно для вступника, тому заяву можна написати від руки, або якщо є вдома де роздрукувати, роздруковувати. Також, якщо є, колись було сертифікат національного мультипредметного тесту, то можна його. Якщо немає, то вступник може вступати без ен ем те. Спеціально для таких дітей створена процедура спрощеного вступу, це, здається, здається, співбесіда. Також є, потрібна або довідка В П О, якщо ви вже пересікли кордон, є, але це не обов'язково.
А, документ, що посвідчує особу, а, це, наприклад, паспорт. Але якщо у вас немає паспорта, у дитини немає паспорту, а, то, е, потрібне свідоцтво про народження. А, в-, фотокартки кольорові три на чотири, якщо це роздруковані, ну і, звісно, в, в електронному варіанті фотокартка потрібна, звичайно. Е, документ про освіту державного зра-, зразка та додаток до нього за наявності. Тут теж ми окремо поговоримо пізніше, якщо немає атестату у дитини, що робити. Ось, е, і, е, м, довідка про успішне проходження річного оцінювання та державної підсумкової ата-, атестації уповноваженого закладу загальної середньої освіти в рік вступу. Це пізніше ми теж вами, з вами поговоримо, що робити, якщо у дитини немає атестату. Е, це і все. Ось такі документи.
Ви зазначили, що при, у випадку, коли немає можливості скласти ен ем те, то можна провести співбесіду. Вона теж може бути проведена в форматі онлайн. Так, як я розумію, якщо немає можливості безпосередньо зараз бути в місті, в якому знаходиться заклад навча-, вищої освіти.
Так, так, звісно, то, е, є така процедура вступу. Якщо у дитини, у молодої людини немає зовсім, е, е, наприклад, не закінчила школу українську, або навіть якщо закінчила, то, е, не має можливості здавати ен ем те, то дитина може через освітній центр вступати, е, з-, здавати чотири, е, випробування, а, за спів-, формі співбесіди. Це українська мова, а, історія України, математика та, е, предмет на вибір. І, е, таким чином дитина, е, м-, може вступати без ен ем те.
А що таке квота два? І хто на неї має право?
А так, е, є, е, можливість вступу на бюджет, за бюджетну форму, а, через квоту два. Е, квот, е, ф-, за квотою два можуть вступати, е, вступники або там діти, місце проживання яких, е, на тимчасово окупованих територій або, е, в населених пунктах, які, е, вважаються територією активних бойових дій. Є спеціальна постанова, там, е, перелік, е, цих, е, населених пунктів, він змінюється, тому що ситуація на фронті у нас, е, зараз міняється, але згідно з цим переліком, діти, які, е, проживають, е, прописані в цих населених пунктах, також мають право на квоту два. І, е, е, і т-, це ті діти, якщо, якщо виїхали, е, з, е, з тимчасово окупованих територій, е, в рік вступу.
А це теж діти, які можуть вступати за квотою два. Що таке квота два? Це можливість отримати бюджетне місце.
Зрозуміло.
Якщо говорити безпосередньо про терміни вступної кампанії, для тих, хто знаходиться зараз на неокупованих територіях України, він є, а чи є цей термін безпосередньо і для вступників із тимчасово окупованих територій?
Так, є певні терміни. Освітні центри працюють з першого червня до тридцятого вересня. Тобто перше червня вже настало і можна вже звертатись в освітній центр для того, щоб налагодити контакт, зрозуміти, які вам потрібні документи і готуватись. Також для тих, у кого немає атестату шкільного, так, то тим дітям теж варто вже звертатись в освітній центр для того, щоб їх перенаправили в уповноважену школу для проходження теж оцінювання і отримання атестату. А, та, а для тих, у кого вже є це свідоцтво загальне про середню освіту, то є можливість з дев'ятнадцятого липня по перше серпня подавати заяву. Це якщо на бюджет, а якщо за контрактною формою, з дев'ятнадцятого липня по двадцять третє вересня діти можуть подавати заяви. І в освітньому центрі вас зорієнтують, коли у вас будуть екзамени і всі, ну, точніше, співбесіди, і всі-всі інші нюанси також вам розкажуть в освітньому центрі.
Як відбувається оформлення саме українського свідоцтва про освіту для тих дітей, які навчалися і навчаються в окупації?
А, так, для тих вступників, яких немає документів українського зразка, та, то освітні центри перенаправляють в уповноважену школу, де дитина проходить річне оцінювання та державну підсумкову атестацію з української мови та історії України. І ця уповноважена школа займається тим, що видає документи таким дітям наші українського державного зразка, офіційні документи про середню або повну загальну середню освіту. І також передає ці документи в освітній центр, з якого прийшла дитина і, або молода людина, і там вже продовжується процес вступу.
З одного боку, ковід дев'ятнадцять наш трошки підготував для цього в плані дистанційного складання іспитів, проте все-таки, коли це випадок здавати іспит, наприклад, з української мови на тимчасово окупованих територіях, це набагато важче. Які зараз стоять основні виклики у безпосередньо цьому процесі?
Тут варто сказати про безпеку. Дійсно, для того, щоб зберегти своє здоров'я, свою свободу, нашим людям в окупації доводиться бути дуже обережними. Іноді українське слово, розмова українською або натяк на те, що дитина, людина хоче поступати в українські заклади вищої освіти, може бути загрозою. Тому в, тут в онлайн екзаменах є головна засада така, щоб людина в окупації могла в певний момент вийти на зв'язок безпечно і здати цей, цю співбесіду. І більшість освітніх центрів, вони розуміють про це, вони підлаштовуються і в індивідуальному порядку розмовляють з вступником і визначають ті оптимальні можливості, оптимальні дати і час, коли може людина вийти на зв'язок і скласти співбесіду.
Це таким чином фонд забезпечує анонімність, чи це е, так, щоб це було м, безпечно, як ви кажете?
Та, тут не тільки про фонд, якщо ми кажемо про консультації саме фонду, фонд може розказати, що робити, як підтримати та бути супроводжуючим на цьому шляху вступу. І, звісно, всі контакти, всі дзвінки і звернення фонд, вони нікуди не передаються, людина, її особистість не розкривається. А також варто зазначити, що при вступі в сам заклад вищої освіти або передвищої також зберігається анонімність, і навіть в, як при вже зарахуванні людини її ім'я, прізвище шифрується, і в наказі про вступ воно у вигляді шифру.
Угу.
До речі, окремо хотів запитати, в моєму випадку це було ЗНО, зараз ен ем те, ті, хто не на тимчасово окупованих територіях, мають, скажімо так, такі можливість здати пробне для того, щоб підготувати себе безпосередньо до головного іспиту. Чи є така можливість у дітей, вступників з тимчасово окупованих територій?
В- Наскільки я знаю, в окупації, ну, ні, не, не можна, це, це технічно не можна зробити, і люди в окупації не мають такої можливості.
Тобто єдина надія, наприклад, щоб знайомі, друзі скинули пробне ен ем те, яке здавали тут, щоб хоча б там можна було натренуватися, так?
Можливо, так. Головне, щоб е, е, зв'язок дозволяв, і ми знаємо, що е, українські сайти, якісь платформи, вони блокуються в окупації, тому тут, ну, з цим дуже важко.
Дуже цікава ситуація зі статистикою, саме як вона змінилася після двадцять другого року.
А, дивіться, я можу вам навести приклад того, скільки людей вступило в минулому році, в двадцять четвертому. А це одинадцять тисяч триста з хвостиком людей, триста двадцять п'ять людей. Це велика, така, велике число, і ми радіємо, що воно збільшується. Наприклад, в двадцять третьому році ця цифра становить шість тисяч п'ятсот шістнадцять людей.
Майже в два рази.
Так, так, так. І можу двадцять другий рік, важкий рік для нашої країни загалом, сказати це так, сім тисяч вісімнадцять дітей.
Угу.
Кількість вступників залежить від того, яка ситуація безпекова, яка можливість доїхати, виїхати, тому цифри різняться. Але ми працюємо над тим, щоб в цьому році цифра була ще більша.
А є якась у вас там мета, ціль?
<laughs> Ну, такої цілі прям не ставили, але робимо все можливе. Розповсюджуємо інформацію про вступ, спрощений вступ. Варто сказати, що є міф в окупації, що виїхати можна тільки з українським паспортом. Але це не так. Можна виїжджати молодим людям зі свідоцтвом про народження, і є механізми певні, які дозволяють долати цей пункт пропуску. Він між Білорусією і Україною у нас в Волинській області. Там так можна їхати, навіть якщо у вас немає паспорту, їхати на навчання. Також варто сказати, що для хлопців існує відстрочка військова. Також варто сказати, що можна вступати онлайн і для тих, хто знаходиться в окупації, є відсрочка на Б З В П, базова загальна військова підготовка. Це проходять зараз студенти в Україні, але якщо ти знаходишся в окупації, то це діє відстрочка саме на це, для того, щоб убезпечити нашу молодь від небажаних випадків.
Якщо безпосередньо повернутися до цифр, чи є статистика, скільком із абітурієнтів у дві тисячі двадцять четвертому році допомагала безпосередньо Схід СОС?
Так, така статистика є. Я зараз, якщо чесно, не підніму її, я не знаю, то треба було подивитися перед ефіром.
Просто наскільки в цей час у вас багато звернень, наскільки готова команда до такого потоку безпосередньо прохань про допомогу, щоб надати її, ну, звичайно, якісно, але в тому плані, що наскільки їх багато цих звернень.
Так, ми готуємось, звісно, готові і ми, і наші партнерські організації разом з такою командою однодумців Схід СОС готує також і разом із Міністерством освіти і науки ми провели ряд заходів для вчителів, які викладають дітям з тимчасово окупованих територій, для уповноважених шкіл, які приймають цих дітей для того, щоб вони, ці представники цих шкіл, могли на найвищому рівні приймати дітей і організовувати отримання документів. А також комунікуємо на, з освітніми центрами, готуємо для них матеріали інформаційні, для того, щоб їм було зручніше працювати з вступниками, для того, щоб вступникам було зрозуміліше, вони могли отримувати інформацію не тільки в усному вигляді, да, а також в друкованому. Також діє сайт окремий освіта тот крапка ком, який відкривається на тимчасово окупованих територій переважно. Якщо не відкривається, то треба ві пі ен використовувати. І там є вся інформація про вступ і, і також контакти ряда організацій, які допомагають зі вступом. Схід СОС, звісно, багато робить для того, щоб вступникам було легше, простіше. Також наші колеги, це Альменда, Донбас СОС, Крим СОС, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Міністерство освіти і науки України. Всі ці люди працюють над тим, щоб а, дійсно вступник з, е, люди, діти в-, на чим-то, чим тимчасово окупованих територій, а, відчували підтримку України і знали, що їх тут чекають і готові їм допомогти.
А така підтримка, як гуртожиток, якісь соцвиплати, стипендії, також ви супроводжуєте їх?
А, так, є можливість, е, с-, соціальну стипендію отримувати, а також, е, є пільги на гуртожитки, а, але тут важ-, важливо зауважити, що в різних закладах, е, освіти, університетах, е, є, е, свої правила, і тут, е, е, варто уточнювати саме в ти-, в тому університеті, куд-, куди ви вступаєте. Але в багатьох є пільги на гуртожиток. І ось зовсім-зовсім нова інформація, що вийшла постанова для підтримки, е, дітей, які виїжджають з тимчасово окупованих територій, і держава постановила, е, таку, м, виплату, а, цим дітям в розмірі п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб хоча б на перший час людина, м, абсолютно нема гривні, коли виїжджаєш, а, нема документів, е, потрібно десь жити, потрібно...
Ну так, може, в родини немає грошей. Угу. Так, так.
А коли виїжджаєш, ти не можеш взяти з собою багато там одягу, речей якихось, потрібно це все а, м, придбати, е, м, особливо в перший час, по-, потрібно витратити, м, ресурс якийсь, е, якийсь час для того, щоб, м, отримати документи, якщо їх немає. Тому, е, від держави от, е, зовсім нове-, нова новина, є така, е, підтримка.
Чудово.
Пані Юлії, наостанок, звичайно, з дві тисячі двадцять другого року набили досвіду, на жаль, як би воно сумно не звучало, але все-таки залишаються якісь проблеми, які не є розв'язаними. Безпосередньо, які найбільші виклики стоять а, зараз перед Схід СОС в плані допомоги абітурієнтам у їх майбутньому вступі і навчанні в Україні?
А, так, є певні виклики, звісно, ситуація, е, м, буремна, міняється. І, е, наприклад, один з викликів – це те, що потрібно, е, в-, е, мабуть, переосмислити, е, н-, головний, один з головних документів, це, е, двісті сімдесят перший, е, наказ, який регулює, е, вступ, е, людей з тимчасово окупованих територій. Він був створений ще до повномасштабного вторгнення, і, е, він, е, дійсно дуже помічний. Він, е, має багато переваг, але час змінюється і потрібно над ним також попрацювати. А, е, також, ем, а, є, е, а, певні засади з там, переліком, а, тих, е, предметів, які потрібно здавати дитині, або зараз ще працюємо з визнанням результатів навчання, отриманих на, на тимчасово окупованих територіях. Теж йде такий процес певний, але він йде, і я сподіваюся, ми скоро прийдемо вже до результату. І завжди виклики є, є виклики з тим, як найкраще виїжджати дітям або в'їжджати в, в Україну, виїжджати з тимчасово окупованих територій, виклики по документах, по строках надання документів. Але це все ми над цим працюємо, врегульовуємо. Благодійний фонд «Схід СОС» бере участь в, в робочих групах, в тих процесах, які можуть впливати на порядок вступу, на якість того шляху, який проходить кожен вступник зі своєю родиною. І ем, сподіваємось, що надалі буде ще простіше і, е, і цікавіше, і Україна чекає кожну свою дитину.
Давайте нагадаємо номер гарячої лінії і де вас можна знайти.
А так, будь ласка, номер гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять, а також телеграм нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять сім двадцять вісім дев'яносто п'ять, є Viber нуль дев'яносто п'ять триста сімдесят чотири вісімдесят два сімдесят, є пошта електронна, є сайт освіта тот крапка ком, є телеграм-канал Освіта Тот, де є останні новини вступу.
Є сайт.
А також є сайт Схід СОС, де є вся ця інформація у вкладці вступникам ТОТ. І головне зайти, подивитись і або зателефонувати, або написати, і ми вас підтримаємо.
Юлія, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за те, що безпосередньо і вашими руками «Схід СОС» робить настільки важливу справу для повернення безпосередньо абітурієнтів, студентів майбутнього України з тимчасово окупованих територій, але сподіваємося, що чим більше, друзі, ми будемо підтримувати наших військових, тим більш скоріше тимчасово окуповані території повернуться безпосередньо під контроль України і, можливо, не треба буде вирішувати настільки неприємні проблеми, ситуації, коли дітям для того, щоб нормально довчитися, отримати вищу освіту, доводиться переховано, складати дистанційно ен ем те, думати, як і що зробити, аби, зокрема, отримати цю вищу освіту і при цьому не шкодити своєму здоров'ю і своїй безпеці.
Дякуємо. Так.
Дякуємо вам величезне, друзі. Нагадаю, сьогодні про процедуру вступу абітурієнтів з тимчасово окупованих територій говорили із менеджеркою освітніх програм благодійного фонду «Схід СОС» Юлією Кішенко.
Дякую.
Дякуємо вам.